Так, значить, всім доброго дня. Підписники, гості мого каналу, значить, показую. Дивіться. Тут ще не налаштував предплужнички так, як мають іти. Точніше, дискові загортача, а тут вже краще. Ну, але що я вам хочу сказати? Мокро, дуже мокро. Ну, видно, що мокро, плюс тут і зело, <laughs> воно то наліпає. Ну, диски таки, ну, можливо, вам і не буде так видно, ну, працюють непогано. Ну і знову ж таки буду бачити. Ну, поле тверде, воно ні культиватора, ні нічого не є, тому воно мусить бути таке. Ось, ну, в принципі, видно, що в них бракує, щоб воно гарно загортало. Це плаваючого типу, щоб вони були. Тобто, щоб посередині стояла одна пружина. Ось, типу, тут пружинка, тут пружинка. Ну, бачите, так як я кажу. Чому воно таке робить? Тому що тут треба перерізати той палець, і щоб він був далі. Для того воно мусить набивати. Пісочок, не пісочок, коли воно мокре, воно свою роботу зробить. От, бачите. Далі їхній косяк. Дуже їх всі сильно звужують на такий рядочок, що того рядочка взагалі не видно. Я їх, наоборот, розширив. І далі що йому треба зробити? Щоб диск забирав оце, той горбик. Потрібно, щоб диск був, мав кут нахилу. Бачите, він стоїть рівно, а щоб він був чуть-чуть ось сюди. Буквально хоча б 2-3 см з одної сторони, з другої. І тих 5 см воно його забере. Так, тут я забув закрутити. Не страшно. Так, почиститься і до гаражу. От щоб воно, ну, я то так не покажу. Плюс і, ну і диск, що він був, думаю, чуть-чуть більший. Тоді буде суперсько.
Дивіться, бачите, воно тут запокоєно, що тут хотіти. То й так воно ще гарно нагорнуло. На самі колеса, значить, будеться наварюватись з тих двох коліс, так як вона в мене, бачите, спарена. Воно куп. Я так попробував на розслабоні, бачите, вона гойдається, я навіть її не затискав на свобідному ходу. Це ж не посадка картоплі, що там все має бути ідеально. Тут міжрядка 55. Ось, дивіться. Ось така у нас земелька. Не знаю, буду бачити, буду робити на диск. На ось ці. Звичайно, вони тупі, не нагострені. Ну, пісок, ідеально воно лізе. Ну і щоб диски хоча б чуть-чуть вони були не такі маленькі, а більшечкі, то погляньте навіть в Ютубі, напишіть картопля, саджалка, Унія, Кора 2 чи Кора 4. Кора 2, 4, 6 це означає міжряддя. Там все йде на дисках. І диск там грубший. Диск має кут і диск має підпружину. Ну, звичайно, тут картоплі ще нема. Нема картоплі. Щоб то якийсь груз був, щоб його якось там давило на землю. Але так я вам скажу. Ну, неплохо. Досить ось непогано. Ось тут я не розширено, тут як маленьке. Там вже розширено, то воно краще виглядає. Ось тут, ну, ще не заварював так моцно. Просто хотів подивитися, як диски працюють. Працюють непогано. Учитувати потрібно це ще, що вона легенька, вона не має картоплі на собі. Коли буде картопля на собі, зовсім інакше буде. Ось. І ось так, значить. Тут потрібно заварити. Ну, не знаю. Заварив, бо не мав хорошого квадрата, щоб це гарно зробити. По рамці тут у нас метал шістерка. Ну, тримати воно має, тримати воно буде. Захист зробити на ланцюг, бо кидає сюди таке прилічно. І зараз покажу літачок, як гарно летить.
Хоба. Ну, ось так вийшло, в принципі. Бункер ми підрівняємо. Буде він у нас шикарніший бункер. Взагалі суперово. Хоба. Ось так кожен день нас травить, скільки влізе. Ну, якось так. Так що ще маємо заорати тут і капусточку ось там. Ну, якось так. А ви підписуйтесь на канал, і далі буде більше відео. Будемо дивитись, що та і як.